Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 3 червня 2023 року. Продовжую показувати трояндочки. І зараз показую саме плодовий сад. Він у мене невеличкий такий, зовсім трошечки в мене тут дерев, кущових рослинок. І серед них ростуть і трояндочки. О, сьогодні вітер такий, ого-го. Сподобалась мені ідея, знаєте, саме там, де вільні місця, посадити троянди. Так, і я собі місце зекономила. Не обрізані в мене тут троянди. Троянди встигла обрізати в цьому році лише на парадному вході. Тут в мене караул. Але цвітуть. У мене сад поділений на дві частини і посередині там поки ще ніяк не задіяно, але посаджені плодові рослини з двох сторін. І троянди я поділила таким чином, посадила, що з однієї сторони, саме ці, які я показую, тут у мене помаранчеві трояндочки, з іншої сторони в мене рожеві трояндочки. Ось така краса. Тут маленька, але тут ожину треба мені буде викопувати. На продаж ожина буде. Тому поки так. Я просто в захваті. Так, по сортам я не скажу, тому що треба нахилятись, дивитись назви сортів. Я не можу поки. Тому просто показую красу. Красу і оцей безлад, який треба терміново обрізати.
Ось така краса. Кленик насіявся, треба звідси пересадити на щеплення. А можливо, і не буду вже щеплювати, не знаю, побачимо. Це якісь брауні. У мене два брауні. Шуга Браун і ще якісь. Я їх постійно плутаю, то я не знаю, <laughs> де який. Ця трояндочка, я знаю, як називається. Вона, в неї назва Супер-Трупер. Негарна назва, але троянда не перевершена. Просто подивіться, яка вона насиченого такого помаранчевого кольору. Шикарна. Ця троянда, вона дуже хворіла після пересадки, я хвилювала за неї більш за все, тому що це моя одна з самих улюблених троянд. Одна з самих, не сама, а одна з самих. Це сорт Цинко де Майо. І <clears throat> на камері я не передам колір, я не знаю, мабуть, тут не буде видно. Я навіть не знаю, як описати її. Вона мені як помаранчево-коричнева з якимсь непонятним <laughs> кольором. Тут інший зовсім, бачите? Він не рожевий. Він зовсім не рожевий. Я не знаю, як описати цей колір. Я таких троянд, я навіть таких кольорів в житті своєму не бачила, щоб мені описати. Ну, камера передає неправильно, вона засвітлює, як завжди. Я прямо злюсь через це. Мені хотілося б показати цю красу. Цинко де Майо, друзі, запам'ятайте. <clears throat> Обов'язково подивіться, пошукайте в інтернеті, якщо знайдете, хватайте, <laughs> хватайте і біжіть, бо <clears throat> вона варта цього. Так, тут якась в мене не обрізана, але дивлюсь, що і шипшина тут десь звідкись взялась в мене, росте і вже і квітує. Це треба навести порядок, оце обрізати сухе. Трояндочка, я зрозуміла, що це, не пам'ятаю назву, але я зрозуміла, це... Ой, блін, так хотіла, така назва проста зовсім. Оранж лімон, здається, так. Я можу помилятись. Така вона смугастенька. <clears throat> Так, і ну і все. Тут, в принципі, все на цій частині, виходить. На цій... Ой, на щось наступила, на бур'ян, нічого страшного. На цій частині саду все. Тут доволі трошечки троянд. Ну, вони ще приживаються, вони в минулому році взагалі там не було що бачити, вони дуже хворіли, дуже-дуже. В цьому році вони вже краще виглядають, тому чекаємо на наступний рік. Тут буде прям взагалі краса. І я думаю, що на наступний рік, дай боженько здоров'я і миру, перемоги, я вже наведу тут порядок і підстрижу все, сформую, тому що в мене не сформовані та взагалі не обрізані кущі ожини, кущі жимолості. Ожини я так сказала, я обрізаю зазвичай просто сухе і все. Я не вмію її формувати. Але той же самий агрус, смородина, тут треба, мигдаль в мене, вишні оці от китайські. Це треба все обов'язково обрізати, формувати. Зараз воно не має зовсім ніякого вигляду. Ну і спіреєчки також я не формувала, не встигла обрізати. Тепер вже після цвітіння треба, але це ж треба мені обрізати. А я не знаю, чи я це зроблю. Так, і друга частина саду плодового. Оце ж позаду тут жива загорожа. Яблуньки Роялті, міскантус зебрина і перовський. Перовські вже розрослись, обов'язково. Я так хотіла їх <clears throat> вже навесні продавати, але не встигла і не можу поки не можу. Тому буде на осінь. На осінь буде багато перовської. Я і собі хочу багато ще посадити. <laughs> І ось цей клаптик, тут менше і рослин, і троянд, але все одно покажу, обов'язково покажу. Ось зацвітає трояндочка дуже, дуже-дуже гарна. Я думаю, що я зарано почала знімати, показувати троянди. Черешенька. Ай, вже скоро, я черешні обожнюю. Ай. Ще не всі трояндочки квітують, ще. Ну і ще так вони, навіть перша хвиля, але поки тільки-тільки починають цвітіння. Ну нічого, зніму ще, <laughs> зніму ще, покажу ще, правда ж? Це не проблема. Ось рожевенькі трояндочки. А ця маленька. Треба чекати, поки наросте.
Ну і тут два кущичка. Ну і в принципі все. Тут ще й нічого так толком не цвіте, тому тут і нема що показувати. Яблуньки, це все, що ми підстригали навесні. Хоч щось встигли зробити. Дерени. Дерени колись, сподіваюсь, доростуть і закриють мені оцю сітку і оцей вигляд. Так, а оце треба вимкнути терміново. Іриси квітнуть. Тут у мене, я вже казала, місце таке, у мене деякий план був, а тепер я не знаю. Тепер я думаю, можливо, щось в мене і зміниться, можливо, я тут щось інше зроблю, але я не до того. Поки використовую це місце як розсадничок, коли мені там треба терміново десь щось втикнути <laughs> і місця нема, то тут. І оці іриси варігатні, вони є на продаж. Зараз от вони відцвітають, їх вже можна відправляти. Тому, якщо кому цікаво, звертайтесь. Дельфініуми зніму окремо. Все, друзі, пока-пока.